Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Е, є в мене переважно для відео е, план, ну, контент не контент, але загалом я планую відео, тобто в мене більшість відео планові, але є й позапланові, таке як сьогоднішнє, теперішнє, те, що ви слухаєте зараз. От, вирішила я е, піти і познімати кілька красунь. Бо чому? Бо тому що одна моя знайома, яку я знаю вже з десяток років добрих, от вон, її син, він зараз воює, не лише зараз, він вже три роки воює. І пішов він добровольцем, приєднався до наших сил оборони у віці менше двадцяти п'яти років. І от до двадцяти п'яти років він вже ветеран війни, але він і досі в Збройних силах, і досі е, долучається до боротьби не волонтерством, а прямим, якби так, внеском і прямою боротьбою. Але е, час від часу їм дещо потрібно. Е, ну, най-, най-, найчастіше це потрібні були їм безпілотники. А зараз вони збирають на броньоване авто. Воно шалено дорого коштує, але ми, е, українці, і моя аудиторія вже допомагала, так? Е, поси, якби, долучаємося, і якщо ми разом це спробуємо зробити, то ми це зробимо. І от вона дуже просить, дуже сильно просить допомогти, долучитися. І я не можу пройти повз. У мене не часто є такі прохання, не часто є збори, адже я впевнена, що моя аудиторія свідома і вона самостійно долучається до різних зборів. Але сьогодні я мушу вийти в етер і попросити вас долучитись до цього збору дуже посильною для вас сумою, навіть десять гривень, пам'ятаємо, малих якби, донатів і малих сум не буває в такій справі, тому хто скільки може, дуже попрошу. Я лишу посилання на банку в описі під відео і надзвичайно попрошу вас долучитись посильною сумою. Але від мене відео, звісно, я вам щось розкажу і покажу красиве, бо краси багато не буває, а я ось отак сіла, тут ще трішечки притінення від сосни. І в кадрі красуня Souvenir du Docteur Jamain, це одна з відомих красунь, одна з прекрасних, чудесних сортів старовинних. Гарна вона і красива не лише своєю барвою, а й своїм ароматом, своїми пахощами. Хто любить всілякі, як то, кулінарні витвори, так і з троянд, то оця краса, я впевнена, що підійде на, на ресурсі, на веб-сайті Зелена садиба, там пані Вікторія Кононенко, а може й пані Лариса, авторка, якщо не путаю, Лариса Девисенко, Девисенко, можу путати, вибачте, якщо так, але Вікторія Кононенко точно давала свої такі і переписи, і рекомендації, і так далі, відгуки по трояндах, які підходять, як варити, як збирати і так далі. Тому ось ця краса, я певна, що підійде. Але Звісно, варення варенням, чи там кулінарія кулінарією, але ми насолоджуємося найперше і красою, ароматами і так далі. І ось, як я вже в одному з відео першому про мої квітування показувала і розказувала, що так, я її минулоріч закручувала, цьогоріч профукала закручування, ходила-ходила і лишила так, вирішила подивитися, як це цікаво. І знаєте, це з тих сортів, якщо її не закрутити, вона наростить дуже довгі пагони, бо зберігається вона, зимує принаймні під накриттям, накрита агроволокном, вона зимує прекрасно по всій довжині пагонів. І ці пагони такі гнучкі, і мені вони вже нагадують, я думала, що вони мені нагадують. Може, навіть гілля верби, яка от схилилася над водою, так до води. І ось ця краса, вона схилилася прямо до землі, вона тут трішки накрила іншу красуню. А що це в мене? Це є вувузела Gold, тому я подивлюся, я все-таки її трішечки якось підзафіксую кудись, бо вона, щоб мені не, не, по, не пошкодила ту вувузелу. Але можна навіть сісти отак. Ну, це я про себе, бо я сиджу, як я казала, сісти, присісти і полюбуватися оцим ракурсом. Дуже-дуже-дуже вона зараз гарна. Спеку вона пере... ну, спеку, добре, першу спеку вона перенесла в стані ще пуп'янків, тому нічого не запеклось. Ну, може, якась там одна перша квітка трішечки пошкодилася, але загалом зараз похолодало, і це чудово і для того, щоб, ну, як то квітка була довго гарного такого привабливого флористичного вигляду, стану, не підпечені пелюстки. І для барви, я думаю, це добре. От, і загалом для тривалості життя квітки. Бо в мене ця красуня квітне один раз, а якщо я не помиляюсь, пані Віта, е, Королівство троянд, вона зазначала, що в неї вона не один раз квітне. Я пробувала свою нахиляти спеціально, бо думала, може вона мені протягом сезону пустить іще пагони і подарує щось. Не вийшло, не знаю, як пані Віти виходить, але це чудово, що така краса квітне не раз. От, е, і тут іще один такий пагінець, якщо я отак зовсім би лягла, <laughs> треба колись буде так і зробити, постелити собі тут. Ага, ні, так не зроблю, треба все-таки наперед готуватись. Якби я отак лягла і позаглядала на красу і блакить неба, і помилувалася ароматом, то от мені би е, якби прикрашало е, моє таке любування ще би оцей пагін і оцей ось вигляд цих квітів. Зараз вони прекрасні, ну, на якийсь там уже рік, три, ні, мабуть, четвертий рік це. Квіти не є великі, вони так не малі, середні, все-таки вони середні, от вони вже дуже гарно сформовані, бо вже ну, кущ зміцнився, кущ врісся на цьому місці, так призвичаївся, от, і, і дуже прекрасно тепер виглядає. Зараз спробую ще підійти до якихось таких віночків. Ось, ось дуже гарний, такий прямо спадає гілка, і по всій довжині гілки ось є природні горизонталення, його ефект по всій довжині, ну, пагона, не гілки. От ідуть такі дуже-дуже гарні квіточки. Може, якось розплутаю потім цю і ще покажу.
І ось іще кілька таких суцвіть, які теж, ну тут пагін трішечки коротший, і, відповідно, нема так багато квітів на ньому, так, але загалом, якщо кілька навіть підряд отак з кожного пагона ростуть, то це дуже-дуже гарно, бо це такий створює ефект ніби, ну, якогось такого масиву, так, букетний такий ефект. І, звісно, це виглядає ефектніше, аніж там одна квітка поодиноко, там одна квітка поодиноко. От такого ефекту не буде вражаючого. Загалом ще цей сорт цікавий тим, що, ну, барва вона може темнішати. Звісно, це є специфіка така от темно-бордових сортів, що вони темнішають ближче до заходу сонця. І так, на, на сонці навіть якась червонуватість з'являється, але не така червона, як Тес. Ні. От якийсь такий відтінок. От тут він зараз видимий, але я не знаю, чи камера прямо передасть те, що я бачу вживу, не впевнена, але так, якась така червонуватість всередині проглядається, провидняється, але потім вона, ця квітка, вона стає такою аж буряковою, дуже-дуже гарною. Коли є притінення, або коли все-таки ближче до заходу сонця, чи там погодні умови сприяють, якісь там грози намічаються, якісь дощі і так далі. Ось, ну, є такі пагони, <laughs> які лишилися з минулого року, бо я порозплутувала, такі ніби як обрубані, бо так, вони були короткі, вони так наросли, а є такі довгі, довгі, довжелезні, і так вони дуже-дуже розкішно виглядають. Ну, так, я собі уявляю наших, наших квітникарочок, які вміють заплітати оці коси таким красуням. І вони би тут щось точно придумали. О, звільнила. Якось є. А ну зараз я попробую. О, ось отак. Ага. Отак я, мабуть, і та візьму, раз я звільнила, зараз познімаю, а потім поставлю підпорку свою улюблену композитну арматуру. І, а може навіть до сосни там поставлю стілець і підв'яжу. Ну, побачу. Тут, до речі, буде гарна ідея, мабуть, щоб підв'язати до сосни. Ну, побачу, до сосни як то. Прив'язали Галю до сосни косами, та і я так прив'яжу свою Souvenir du Docteur Jamain до сосни. Так, і буде цікаво. Ось отак, і згадала якийсь український фольклор. Ох, дивіться, яка краса. Ну та, все-таки, все-таки, коли ти дивишся на троянду не отак, так, зверху вниз, а отак знизу до гори, о, ну це ефектніше виглядає. Так, якби я це зробила наперед, і потім отак підійшла і, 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 і більше так зробила, ніби як відстань, віддаль. Ох, і гарно, ох, і гарно, ох, і ж і пахне вона, краса. Оце вам Souvenir du Docteur Jamain. І ось так, треба згадати, який же ж рік я посадила її. Чи це вже четвертий рік вона квітне. І вона вже така, угу, гарна, гарна, чарівна і чудесна. Хворіє вона в мене так.
Це не з тих, що будуть, не, не будуть хворіти, хворіє. Тут точно є білокрилка, була принаймні. Я не знаю, чи Маврик бере білокрилку, треба почитати. Але попелицю так взяв той засіб дуже гарно, і вона вже ось задихала. Ось, а тут є, до речі, і більші квіточки. Бачите, на одному кущеві є трішки більші квіти, а є трішки дрібніші. Ось в цьому суцвіті, ось оце, що по центру, в верхньому ряду, вона дещо більша, аніж інші. Ну, гарна, гарна, красива, красива. Цікаво, що у вас маєте е, цю красуню. Розкажіть мені, будь ласка, скільки ваші років, як ви її підв'язуєте, обрізаєте, чи закручуєте, чи десь отак горизонталите. Дуже мені буде цікаво послухати ваші відгуки. І що ще є в такій барві, або, ну, такого плану, так схожа якась теж старовинна красуня. Може, не тільки старовина, чому ж тільки старовина? Може ж не лише старовина, щось теж таке цікаве, вражаюче. Похилилась. Але я обіцяла кілька, тому я покажу, ну, це буде не троянда, але це буде розкішний, розкішна азалія або рододендрон листопадний. Розкішна, бо вона дійсно дуже гарна, вона зараз ще квітне, вже недовго, я припускаю, вона квітнутиме, бо я бачу, що вже частина квіточок облетіла. Звісно, тут ще посприяла гроза. Не та гроза, як та злива, і той вітер пошарпав. От, і вона, і вона трішечки обтрусилася. От, але ще є суцвіття, в суцвіттях ще є досить немалий запас так квітучого, квітучого такого, квітучої краси, квітучої барви. От, спробую обійти з різної сторони, з іншої сторони. Ага, отут буде більше білого. О, чудесно, так мені навіть більше подобається. От, дуже пахуча, ну, не є такий шлейф, ні, але якщо нюхати, то гарно, приємно пахне. От, не конкурує з Souvenir du Docteur Jamain, ні, там конкурувати важко, зовсім інший тип пахощів. Тут більш такі свіжіші, може сказати, а там солодкі, такі привабливі. От, але загалом це теж, як на мене, дуже цікаво, коли азалія, наприклад, пахне, бо, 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 та, бо від азалії, ну, я коли купляла азалії, я не задумалась над тим, чи вони мають аромат, чи ні, а все-таки дивилася найперше на квітку і на красу. Ось. Е, не бачу я, до речі, цього року чомусь тут такої персиковості. Все-таки вона лишається більш такою білою, та, ну, звісно, з жовтими мазочками, але ось персиковість не проявляється. Хто зна чому, не знаю, цікаво. Передивлюся якісь свої минулорічні відео, мені так здається, що там я помічала це, ну, бо, бо воно було так, і я мала спостереження такі, хто зна від чого це залежить. Так, ось така краса, краса, краса. Такі кульки, дуже цікаво, ну, дуже цікаві суцвіття, бо вони ось отак формують, так формуються в вигляді правильної такої кулястості, і, відповідно, квітнуть далі, і навіть коли облітає десь там з серединки, то все одно це довго не псує цю, форму кулястості. Але не всі суцвіття такі щедрі, є набагато менше квіточок в суцвіттях, тому не всей кущ поки що, поки що в мене не весь кущ такий є кулястий. А буде цікаво, якщо весь-весь кущ, він отак наростить гарно, а для цього треба мені, мабуть, постаратись і підживити для е, зав'язування пуп'янків. Якраз вона відквітне, вона буде закладати на наступний сезон і буде дуже гарно, якщо це мені вдасться добитися такої кулястості. Це буде цікавий, цікавий ефект. Дуже-дуже гарний. Ось така краса. Що ще розказати? Навіть не знаю. <laughs> Скоро ще заквітну. Тут, тут сусідка заквітне теж з роду вересових, чи вересов, вересових, мабуть. Верес, так вже ж наголос. Ем, заквітне е, гортензія Endless Summer The Original, так, The Original. От, і поки я знімала, я побачила, що мені кіт той, що ходив білий, кіт котом, файно, але наробив шкоду. Є в мене одна Endless Summer Twist and Shout, і вона мала один пагінець, ви, виліз під землі, і кіт прямо на нього ступив. Отака прикрість буває, на жаль, ну, та що зробиш. Так, краса, краса, краса. Ще, може, так ближче покажу. Ага, тут соснинка, гілочка, може, заберу, щоб не псувала. Ось отака гарнюня. Гарнюня. Не хочеться ще мені е, обламувати ті залишки, хай ще так висять, хай ще так лежать. Ну, з тих суцвіть, що вже варто би пообламувати, хай ще буде. Ще дасть мені насолодитися цією красою надзвичайною. Дуже гарна вона, я думаю, навіть буде дуже чудово виглядати на газоні десь, в якійсь такій, як центральна окраса, так, бо дуже прекрасно гармоніює оця білова, біла барва, жовтуватість і зелена насичена, і як салатовість, так і темно-зелена, тому можна, можна тут комбінувати, бавитись і так далі. І от вона в мене посаджена тут одною з перших, а потім я досаджувала троянди. І от поруч з нею Беатрис, поки що їм вистачає місця, ну, між ними метр із хвостиком відступ. А там побачимо все-таки, що азалія, що Беатріс, вони ж обидві так розростаються, буде видно, буде видно, як вони далі сус-, будуть сусідками і як їм це вдасться. Ось так. Дякую вам за увагу. Дуже знову вибачте, що повторюю, але прошу долучитися. Я впевнена, так, що ми зможемо це зробити. Дуже, якби, прошу так і дякую вам за небайдужість, за те, що не проходите повз, що не втомилися донатити, що не втомились допомагати нашим Збройним силам. Я знаю, що зборів багато щодня, Багато наших знайомих таких, може, у нас і спільні знайомі є, бо все ж таки мене частина і зі Львова слухає, так дивиться. Таке може бути, що ми вже, наприклад, сьогодні встали і задонатили, але хай скільки, яка сума, кажу, навіть п'ять-десять гривень посильна, і це вже буде щось, аніж нічого. Тому дуже, дуже попрошу і дуже вдячна. А як завжди вдячна за коментарі, активність під відео, відгуки, так, вподобайки, а не вподобайки і так далі. І дякую за увагу. Всім до наступних відео і па-па!